Повернемо країну народу – така назва передвиборчої програми Комуністичної партії, яку затвердив її сорок п'ятий з'їзд. Певно, лік своїх з'їздів українські послідовники Леніна ведуть від першого зібрання ер ес де ер пе у Мінську далекого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. І хоча ватажки ка пе у заявляють про суттєве омолодження партії, з огляду на виборчий список про справжню суттєвість важко говорити.
Предстоящие выборы – очень важное сражение в многолетней борьбе против олигархического режима.
Перший номер комуністів – незмінний лідер партії, своєрідний український Геннадій Зюганов Петро Симоненко. Другий – голова Ради організації ветеранів України Петро Цибенко. Третій – перший секретар Луганського обкому Спірідон Кілінкаров. Четверта – завідувачка кафедрою Дніпропетровської медичної академії Ірина Спіріна. П'ятий – головний комсомолець України Олександр Присяжнюк. У прохідній частині списку серед інших чинні народні депутати Ігор Алєксєєв, Адам Мартинюк, Валентин Матвєєв, Сергій Гордієнко, Євген Мармазов, Олександр Голуб та один з головних фінансових спонсорів комуністів, голова Державної митної служби Ігор Калєтнік. Ігор Калєтнік – це син відомого народного депутата від партії регіонів, голови парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Григорія Калєтніка. Певно, повертати країну народу та саджати за грати корумпованих олігархів отець регіонал та син комуніст-митник після виборів будуть разом.